Що ж, давайте порівняємо три комплекти для прибирання. Перший – це Clean Twist Ergo Mobile. Він пропонує зручність у використанні завдяки телескопічній ручці, яку можна регулювати за висотою. Унікальна система обертання та гнучкий шарнір забезпечують легкість у митті навіть важкодоступних місць. Насадка з мікроволокна Мікродуо ефективно поглинає бруд і підходить для всіх типів підлог. Обсяг відра 20 літрів і наявність коліс роблять його мобільним і зручним у переміщенні. Наступний комплект – це Combi M Evo. Він більш компактний з відром на 10 літрів, що робить його ідеальним для невеликих приміщень. Довжина ручки складає 148 см, а насадка з губкою забезпечує м'яке та якісне миття. І останній набір – це Clean Twist M Ergo, улюблений набір наших покупців. Окрім інноваційного механізму обертання, він має насадку, спеціально розроблену для чутливих підлог. Довжина ручки регулюється, а зручне відро з носиком полегшує процес наливання води.